Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Сьогодні будемо говорити про освіту під час війни та повоєнний стан. І до нашої студії ми запросили експерта програми, ректора Національного університету «Запорізька політехніка» Віктора Грешту. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий день, вітаю.
Війна змінила плани переважної більшості українських школярів, студентів та працівників освіти. За кордон через військову агресію Росії виїхало більше ніж 23 тисячі педагогічних працівників і понад 600 тисяч учнів. В березні у Міністерстві освіти погодили рішення про те, що освітяни мають право навчати дітей дистанційно. Таким чином надали можливість вчителям та викладачам, які виїхали за кордон, продовжувати працювати зі своїми українськими учнями. Тим часом понад 60 тисяч іноземних студентів виїхало за кордон після початку війни. Поряд з цим трохи менше ніж 500 студентів-іноземців виявили бажання залишитися в Україні. Тож, пане Вікторе, сьогодні будемо говорити так про освіту саме в нашому рідному місті, на прикладі Національного університету «Запорізька політехніка». Ось скажіть, будь ласка, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що уряд вже розробив такі рекомендації щодо освітнього процесу так в Україні. Скажіть, будь ласка, що рекомендують, як в цьому році, навчальному році, буде організована наша освіта?
Так, уряд рекомендує розпочинати освітній процес в закладах вищої освіти і в закладах загальної середньої освіти з урахуванням безпекової ситуації в регіонах. Зазначається, що прийняття рішень щодо формату і започаткування освітнього процесу належить до автономії закладів вищої освіти, і керівники закладів вищої освіти з колективами приймають відповідні ці рішення з урахуванням безпекової ситуації в обов'язковому порядку із консультаціями з головами військово-цивільних адміністрацій. Наразі в Запорізькій області ще це питання розглядається. Зараз оглядаються приміщення закладів і вищої освіти, і закладів загальної середньої освіти щодо її готовності, придатності до початку освітнього процесу, принаймні хоча б з елементами змішаного формату навчання. Вивчаються підготовлені закладів, укриттів, бомбосховищ, можливо, якихось приміщень, де може здійснюватися освітній процес, ну, в умовно безпекових ситуаціях, якщо можна зараз сказати, в такій ситуації в країні. А наш заклад вищої освіти, ми, безумовно, розглядаємо для себе процес започаткування освітнього процесу, ну, хоча б у змішаному форматі навчання, але будемо приймати рішення з урахуванням вже відповідних консультацій. Студенти звикли вже до такого формату навчання дистанційно, але ми маємо пам'ятати про те, що якісний освітній процес, він неможливий без роботи в лабораторіях, в приміщеннях закладів вищої освіти, при безпосередньому контакті з викладачем, використання мозгового штурму, використання необхідного спеціального обладнання. А тому ми будемо дбати про те, щоб ми забезпечили всі належні безпекові умови, виконували всі вимоги Державної служби надзвичайних ситуацій щодо порядку організації освітнього процесу.
І будемо прагнути все ж таки провадити освітній процес, ну, принаймні з елементами змішаного формату.
Відомо, що у 2022 році так лібералізували процес вступу для абітурієнтів, аби українці залишилися в Україні, так і навчалися в наших закладах освіти. Скажіть, будь ласка, ось як у вас організована була вступна кампанія абітурієнтів?
Так, були великі дискусії в освітянських колах, все ж таки, як організувати процес вступу, начебто вже була відпрацьована методика вступу до закладів вищої освіти за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, і такий підхід, він був вже загально прийнятий, схвалений більшістю вступників, оскільки вони мали можливість одночасно вступати до багатьох закладів вищої освіти і втілювати свої мрії в життя щодо вступу до омріяного вищої, до омріяної спеціальності. Але на сьогодні життя вносить свої корективи про те, що значна частина безпосередньо Запорізької області знаходиться в окупації, і не всі діти мають можливість виїхати, навіть зареєструватись на НМТ і на національний мультипредметний тест, і приїхати скласти НМТ. Тому, завдячуючи і позиції міністра освіти і науки Шкарлету Сергію Миколайовичу, це ми відпрацьовували і на засіданнях спілки ректорів закладів вищої освіти, і було прийнято мудре, абсолютно виважене рішення щодо того, щоб дозволити вступати певним категоріям вступників, які не мають можливості скласти НМТ, які знаходяться на особливо небезпечних територіях, вступати до закладів вищої освіти за співбесідою.
Долучитися.
Ця співбесіда може проводитись як в закладах вищої освіти, так і в онлайн форматі. І якраз такий процес, що ми розпочали в нашому університеті, починаючи з 29 липня, здійснювався прийом документів. І до 8 серпня абітурієнти мали можливість зареєструвати свій електронний кабінет і з працівниками приймальної комісії зазначити можливість вступу за спеціальними умовами конкурсу, в тому числі за результатами співбесіди. Така можливість складання співбесід була організована в університеті. Є навіть у нас приклади, коли на задньому плані лунають вибухи, і наші військовослужбовці, обороняючи країну, намагаються вступити до нашого університету. Це надихає, і ми безпосередньо зацікавлені в тому, щоб цей процес владнався, організація освітнього процесу, завершилась війна, і всі наші майбутні студенти все ж таки вже сіли за парти і поклали в сторонку зброю і
Почали вчитися.
почали вчитися, да, для того, щоб далі відбудовувати нашу країну.
Пане Вікторе, можливо, у вас є статистика, ось наскільки цифри зменшилися, так, наскільки менше стало абітурієнтів, чи, можливо, вони залишилися?
Ми аналізували і моніторили, яка частина наших студентів вже дійсно знаходиться, можливо, ну, за межами Запорізької області, і аналізуємо зараз процес подачі документів, то приблизно десь на рівні десь 17% наших студентів знаходяться за межами Запорізької області.
Угу.
А по кількості заяв поки що ми не відчуваємо зменшення кількості поданих заяв, бо, ну, можливо, так, Запоріжжя знаходиться в небезпечній зоні, але Запоріжжя стало
Угу. Центром, так, для ВПО.
рідним, да, домом, прихистком, і наші гуртожитки для цього якраз були і обладнані для того, щоб ми мали можливість надавати житло для переміщених осіб з Маріуполя, з Бердянська, з Токмака, з Мелітополя, Приморська. Багато сімей і військовослужбовців, і загалом громадян переміщувались до гуртожитків нашого університету, залишаються в рідному Запоріжжі, починають працевлаштовуватись на підприємства, зокрема Мотор Січ відкрило свої двері, працевлаштовує наразі переміщених осіб. Університет налаштований на те, щоб забезпечити, можливо, кому, якщо потрібно, переналаштування за фахом, проходження певного підвищення кваліфікації і для того, щоб ті громадяни, які змушені були переселитися із своїх рідних домівок, знайшли тут і роботу, і навчання, і певне безпечне життя.
Які спеціальності зараз найбільш затребувані? Чи змінилася статистика до війни і зараз під час війни?
Запорізька політехніка є класичним університетом, який вже, по суті, з 2007 року якраз пропонує комплексну освіту. А основний фокус університету спрямований, це, безумовно, це інженерно-технічні спеціальності, але ми маємо перевагу, відрізняємося від інших закладів вищої освіти, те, що ми надаємо комплексну освіту як інженеру, так і студенту гуманітарного профілю. Кожен має можливість отримувати паралельно дві спеціальності, починаючи з другого курсу, але або, можливо, отримати другу вищу освіту по завершенні магістратури, або змінити свій фах по завершенню навчання бакалаврату, можливо, брати іншу спеціальність. І традиційно популярними спеціальностями в нашому університеті є спеціальності IT-спрямування, бо у нас дуже потужна наукова школа, дуже потужні автори програмних засобів, комп'ютерних систем мереж, системного аналізу управління, молоді доктори, професори, які займаються в галузі систем штучного інтелекту.
активно працюють із майбутніми абітурієнтами, і наразі вже там конкурсна ситуація зашкалює, дуже велика кількість заяв. Я думаю, що ми зможемо гідно набрати на абітурієнтів на ці спеціальності. Але Запоріжжя є промисловим регіоном, це місто машинобудівників, це місто металургів, це місто електроенергетиків. І такі спеціальності також у нас користуються попитом. Це спеціальність електричні машини, апарати, це матеріалознавство. Наразі відбуваються активно процеси нових наукових розробок в галузі матеріалознавства, нових матеріалів, нанотехнологій, композиційних матеріалів, і тому фахівці цього спрямування будуть потрібні і затребувані по завершенні навчання. Необхідно буде відбудовувати нашу країну по завершенні воєнного стану, тому якраз от спеціальності будівництво, цивільна інженерія і архітектура та містобудування також користуються попитом, і значна частина абітурієнтів обирає саме ці спеціальності. Але, безумовно, ми бачимо, що частина наших випускників загальноосвітніх закладів бачить себе майбутніми економістами, майбутніми правниками, фахівцями з психології. Я думаю, що це також перспективний напрямок, бо завершиться воєнний стан, необхідно буде забезпечувати психологічну підтримку нашим бійцям, які повернуться до нашого рідного регіону. Фізична терапія, ерготерапія також будуть потрібні фахівці цього спрямування. І я думаю, що якраз у цьому і є перевага нашого університету, що ми можемо давати одночасно освіту інженеру плюс гуманітарний профіль, гуманітарію ще якийсь додатковий інженерний фах, бо, наприклад, на кожному підприємстві є зовнішньоторговий департамент, який займається, по суті, реалізацією, да, певної продукції за кордон.
Так, технічно, економічно. Так. Так. Продукції.
Але тут недостатньо мати навички лише там знання іноземної мови або вміння вести ділові перемовини, треба знати конструкцію, треба знати технологію, треба знати термінологію, да, технічні характеристики.
Звичайно, технічні характеристики. Так.
І тому ми або запроваджуємо ряд фахових дисциплін для гуманітарних спеціальностей, або наші студенти, починаючи з другого курсу, починають паралельно отримувати другу вищу освіту.
Ви знаєте, така ось гарна перспектива надихає. Але я знаю, що на освіту випали такі випробування ще під час ковіду, тепер війна. Скажіть, будь ласка, як у вашому університеті викладачі змінили підхід до самоосвіти? Якісь, можливо, нові практики? Можливо, якось по-іншому вони проводять ці уроки, бо онлайн-система така важка, не кожен студент може і сприйняти, так, і потім застосувати на практиці. Ось я переконана, я знаю, вже спілкувалася з вашими викладачами, що дуже багато нових методик застосовуєте ви.
Так, з 2019 року ковідні випробування, які також прийшли взагалі на планету Земля, були всі змушені переналаштуватися, але ми бачимо такий якісний взагалі, ну, стрибок по всьому світу в комунікаціях. Взагалі світ перейшов на новий рівень спілкування. І якраз пальма лідерства належить саме освітянам, які першими переналаштувались на організацію освітнього процесу, бо певні вже започаткування таких форматів проведення занять, вони вже реалізовувались, бо підготовка фахівців, здобувачів вищої освіти, як правило, проводилась і в аудиторіях, і проводилась ще індивідуальна робота із студентами. І ми вже започатковували ще починаючи з 17-18 року технології навчання в системі дистанційного навчання Moodle. Але не всі предмети були, але, як правило, ті, що приймали участь у якихось грантових програмах. І ми вже мали певні напрацювання щодо як необхідно проводити заняття, як формувати навчальні матеріали. Але це розглядалось на той момент лише як позитивна практика, як додаткове спілкування студента для того, щоб закріплювати ті навички, які вони здобували в аудиторіях. Але якраз з 2019 року необхідно було переналаштувати повністю весь освітній процес у такому форматі. Ми наповнювали цю систему всіми навчальними матеріалами, далі вдосконалювались ми, окрім матеріалів звичайних лекційних, які розміщувалися в системі дистанційного навчання Moodle, далі почали вдосконалювати цю систему, розміщували вже відеоматеріали, проведення практичних лабораторних занять на кафедрах програмних засобів, також в рамках реалізації грантових міжнародних проєктів ми почали використовувати різні програми, симулятори, технології віртуальної реальності, віддаленого інженірингу. Якраз ті навички, це викладачі, яким займалися ще раніше як додатковий інструмент, він став з 2019 року основним. Ми провели ряд тренінгів, нарад, семінарів і започаткували всю дистанційний формат повністю в університеті. Десь за рік ми його вдосконалили, ну, в рази. Далі цю систему ми ще обладнали для того, щоб не використовувати платний Zoom, додатковою можливістю проведення відеозанять безпосередньо в цій системі. І навіть зараз інколи проводимо опитування серед студентів, який формат вам більше до вподоби, то інколи, особливо студенти, які навчаються на IT-спеціальностях, вони навіть зазначають, що для них дистанційний формат є більш прийнятним.
Так.
Але моя позиція, позиція колективу полягає в тому, що все ж таки навчати треба в аудиторіях, коли є наочний контакт, коли ти бачиш, що викладаючи певний матеріал, інколи в очах вже не відчуваєш того зворотнього ефекту, і треба зупинитись, треба, можливо, повернутись десь назад і далі, щоб цей матеріал вже сприймався на більш кращому рівні.
Має бути. Так, живе спілкування. Так.
На екрані монітору інколи, коли бачиш іконки лише наших студентів, це дуже складно в цьому зорієнтуватись.
Ти ж не розумієш, слухає дитина чи війшла.
Ну, але життя розставляє зараз такі, так би мовити, реперні крапки, ми маємо на них, під них підлаштовуватись.
Так.
Але я точно вірю і знаю, що ми переможемо і скоро ми повернемось до нормального нашого життя, коли наші аудиторії будуть сповнені студентським гоміном і в холах, і в аудиторіях.
Все.
Повернеться наше студентство до яскравого студентського життя. У нас дуже потужне студентське самоврядування, дуже потужна профспілкова організація студентів. Це стосувалося і не тільки дозвілля, не тільки спортивних змагань, це функціонували студентські інженерні школи. Ми запрошували в рамках інженерної школи БЕСТ. До нас приїжджали наші партнери з міжнародних організацій, студенти з наших партнерських університетів Європи, Бельгії, Мадриду. Відбувалося живе спілкування з студентською спільнотою. Було дуже яскраво. Я вірю, що ми все це відновимо і знову Запорізька політехніка буде зі студентами, і ми маємо велике прагнення стати найкращим, найбільшим університетом Південно-Східного регіону. Ми вже знаходимося на правильному шляху. В липні місяці вже було погоджено вступ нашого університету як індивідуального члена Європейської асоціації університетів. До цього лише 25 університетів України мали честь бути представленими в цій Європейській асоціації університетів. Відтепер долучились і ми за підтримки знову ж наших партнерів і спілки ректорів закладів вищої освіти, наших партнерів зі Львівської політехніки, партнерів з Мадридського університету, Кульовина, університету Румунії. І ми стали вже повноправним членом Європейської асоціації. Це дозволяє нам приймати участь у тих проєктах, які інколи вони реалізовувалися от якраз в рамках цієї асоціації. Величезна кількість грантових програм в Європі є відкритими, є можливість приймати участь, але є певні програми, які саме нам були б цікаві до спільної реалізації, вони реалізуються якраз от в рамках Європейської асоціації університетів. Я думаю, що це буде потужним стартом до і покращення наших рейтингових позицій в міжнародних рейтингах і вітчизняних рейтингах також. І я думаю, що це надасть можливий новий поштовх і в рамках спільної наукової діяльності, академічної мобільності і загалом розвитку нашого університету на рівні популярних світових провідних європейських університетів.
Знаєте, такий величезний крок у міжнародний, так, освітній процес, високий рівень викладачів. Саме тому, можливо, наших студентів за кордоном сприймають дуже добре, бо вони показують високу якість освіти. Ось скажіть, будь ласка, чи не можемо ми втратити цих студентів? Така є освітня міграція, так? І дуже не хочеться, щоб найкращі учні залишились за кордоном. Як ми можемо зупинити це?
Так, ну, наразі ми відчуваємо, що така ймовірність освітньої міграції була, і от якраз такі наші побоювання щодо, можливо, якраз випускників загальноосвітніх закладів в цьому році, зважаючи на безпековий стан в країні, будуть намагатися вступати до закордонних університетів. Але от, можливо, якраз коли наші студенти, які навчаються на другому, четвертому курсі, випускники загальноосвітніх закладів, так, вони, виїжджаючи за кордон, вони бачать більш досконалу, так би мовити, організацію побутового життя. Загалом рівень життя в європейських країнах, він набагато кращий. Але перебуваючи в цих країнах, все ж таки, от, наші і абітурієнти, і студенти висловлюють такі думки, що так гарно можна поїхати, понавчатися там протягом семестру, да, в провідному європейському університеті, отримувати кращий досвід, але все ж таки вони хочуть повертатися додому.
Угу. Повернусь. Дай Бог, так.
Вони є ментально українцями, тут їх рідний дім, і багато з них все ж таки бачать перспективу свого подальшого і працевлаштування, і свого життя саме в нашій рідній Україні. І це дійсно надихає і змушує нас працювати ще краще і створювати саме ті комфортні умови навчання в наших університетах, щоб такі настрої саме були в наших студентах, які прагнуть, да, можливо, семестр повчитися, але далі повернутися додому.
Будемо чекати і разом відбудовувати. Знаєте, війна – це така криза у будь-якій сфері. Так, ось для освітньої ниви, який такий слід, можливо, залишила війна, чи, можливо, будуть гарні перспективи, будуть гарні зміни завдяки саме ось цій війні?
Так, ситуація, яка виникла в нашій країні після 24 лютого, вона дає можливість нам переглянути, переоцінити зараз от з цієї позиції, що, можливо, ми робили не в тому напрямку, можливо, не на належному рівні. На мій погляд, необхідно покращувати саме і роботу із школярами, і студентами щодо популяризації патріотизму, знання державної мови і знання нашої української історії. Ми бачимо, що країна є згуртованою і всі готові допомогти. Сьогодні ми вже розглядаємо нові перспективи створення освітніх хабів, в тому числі на базі нашого університету. Є тимчасово переміщені громади Мелітополя, Полог, Василівки, Бердянська, які знаходяться тут в Запоріжжі. Виїхали директори шкіл, виїхали багато вчителів системи загальної середньої освіти, і сьогодні вони кожного дня прибувають на територію Запоріжжя, які не планують продовжувати освітній процес на окупованих територіях під керівництвом загарбників, а все ж таки хочуть виховувати молоде покоління з тих позицій розвитку і бачення перспектив розвитку нашої держави, саме проводячи освітній процес із неокупованої території. І наш університет надає можливість і технічне, і інформаційне супроводження цього освітнього процесу саме з території України для тих учнів, які, можливо, не мають можливості зараз виїхати з окупованих територій, але є інтернет, є принаймні часткова можливість налаштувати освітній процес звідси, для того, щоб ми мали можливість видати належні документи державного рівня випускникам загальноосвітніх закладів, саме українського державного зразка.
Так. Українського саме, не російського, так. Так.
Учні цього року всі отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту і про базову загальну середню освіту. Ми не відчули при прийомі документів наших вступників щодо проблем із наявністю саме цих документів. Всі учні, які мали можливість виїхати на територію Запоріжжя, всі вони отримали атестати і мають можливість вступати до університетів.
Хорошо.
І якраз наш університет надасть можливість якісно проводити освітній процес з території України, використовуючи знову ж і лабораторну сучасну матеріально-технічну базу нашого університету, для того, щоб ми цей освітній процес в загальних закладах проводили на більш досконалому рівні, коли ми дійсно такі дисципліни, як фізика, математика, хімія, можемо надавати можливість учням, які знаходяться на окупованих територіях, вивчати на більш такому цікавому прикладному рівні, коли це не просто такий набір символів і формулів на Да, а саме можемо показати, коли механізм поїхав, він почав рухатися, тому що там, наприклад, працює закон Ома або другий закон Ньютона, закон термодинаміки.
Чи Книжці. Я хочу вам щиро подякувати за вашу плідну працю, за те, що ви робите великий внесок у розвиток нашої країни. І хочу нагадати, що до нашої студії завітав ректор Національного університету "Запорізька політехніка" Віктор Грешта. Дякую вам, пане Вікторе.
Дякую вам за запрошення.
Тож я хочу побажати усім міцного здоров'я. Ми віримо, що перемога за нами. Все буде Україна. До нової зустрічі у Кава Брейк.